В одному із попередніх сюжетів щоденника війни ми познайомили вас із облаштуванням молодіжного простору в нашому місті, яке стало можливим, дякуючи коштам гранту фонду МХП громаді. А тепер запрошуємо на урочисте відкриття молодіжного простору, що відбулося в приміщенні Миронівського краєзнавчого музею, і розпочали його ініціаторки і активістки молодіжного руху громади Діана Деньга і Анна Поліщук.
Добрий день! Ми раді вітати вас на відкритті нашого молодіжного простору «Молодіжний простір Миронівщини». Сьогодні ми хочемо підтвердити, що молодь Миронівщини чують та всіляко стараються сприяти її розвитку.
Наш молодіжний простір має стати тим місцем, де молодь нашого міста зможе реалізувати свої ідеї, навчитися чомусь новому, долучатися до волонтерського руху нашого міста та розвивати свої лідерські якості. Ми щиро сподіваємось, що молодіжний простір буде працювати 365 днів на рік. Тут буде постійно вирувати життя, заходи, тренінги, лекції, майстер-класи та змістовне дозвілля для молоді.
Мрія створити такий простір стала реальністю завдяки підтримці МХП та їхнього конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Миронівщина» від МХП громаді. До речі, ми вже провели 3 майстер-класи для дітей, та з наступного тижня у нас будуть проходити щотижневі лекції з історії України. Також плануємо проводити навчальні лекції з української та англійської мови. Адже, на нашу думку, знати історію та мову нашої держави наразі є дуже важливо.
Що ж для нас є молодь? Це механізм, який саме дає поштовх до постійних дій, через які ми досягаємо високих результатів у розвитку нашого майбутнього для міста. Саме тому нашим першочерговим завданням було створити комфортні умови саме для молоді. Завдяки успішно реалізованому проєкту створення молодіжного простору нам вдалося досягнути поставленої цілі. Але у нас залишилось досить важливе завдання – це саме організувати роботу простору. Адже наша молодь зараз досить є прогресивною і досвідченою, має вже нові стандарти, під які нам потрібно підлаштовуватись.
Хочемо надати слово людині, яка надихнула нас на створення простору. Відвідавши головний табір країни Київщина та познайомившись там з представниками молодіжних рад, у яких вже діють простори для молоді, ми зрозуміли, саме цього не вистачає у нашій громаді. Отже, слово надається начальнику управління молоді та спорту Тимофєєву Сергію Олександровичу.
Добрий день, шановні друзі. Що хотілося зазначити? Перше, згідно рішення колегії і програми соцекономрозвитку, в цьому році одним із найважливіших пріоритетів всієї Київської області є саме молодіжна політика, саме національно-патріотичне виховання. В зв'язку з тим, мені хотілося привітати кожну молоду людину, яка долучається до дуже гарних ініціатив і саме буде мати змогу поспілкуватися з однолітками, поспілкуватися з однодумцями і зробити якісні проекти не на словах, не в Фейсбуці, а на ділі, в реальному житті. Справді, ми започаткували в цьому році, ми самі не вірили, що ми це зможемо зробити, цей головний табір країни. Це кажу чесно, відкрито. Дуже багато було пересторог із приводу і повітряних тривог, і де робити. Але саме в Обухівському районі зробили гарну ініціативу, де більше 100 людей зібрали зі всієї Київської області, практично з кожної громади, де люди поспілкувалися, прокачали різні навички. Я не кажу правильно, прокачали різні навички, здобули якийсь досвід, обмінялися кращими практиками. І от сьогодні саме яскравий приклад. Місяць тому був яскравий приклад в Баришівці. Тижня три тому був яскравий приклад в Катюжанці. Зараз якраз відкриваються. Ми не кажемо, що це 100% був поштовх від головного табору країни. Але ці наші всі зусилля для того, щоб молодь була долучена до управління в територіальних громадах, до позиції щодо волонтерства, щодо позиції самореалізації в різних проєктах. І це якраз набуває тої важливої мети, коли кожна людина, починаючи з молодого віку, має долучатися до створення належних умов в кожній громаді. І саме головне – впливати на прийняття рішень. Рішення без молоді не повинні бути. Рішення повинні бути заради молоді, з молоддю. Більше того, знаєте, практично можу подарувати все, як мені завжди казали, не треба дарувати рибу, треба дарувати вудочку. Да? Оця гра якраз дасть змогу більше спілкуватися один з одним і набувати різних, в тому числі, навичок. Я скажу чесно, в моєму молодому житті я був зациклений більше на спорт, да, на спорт професійний, І от мені, можливо, таких моментів живого спілкування десь в якомусь маленькому колі, ну, не вистачало. Але ми постійно спілкувалися в вузькому колі, постійно на зборах, але це було вузько направлено з точки зору одного виду спорту. Ви зараз будете мати можливості мінятись досвідом, мінятись практиками і саме головне – відчувати себе щасливими, відчувати себе на собі вашу користь для громади. І я переконаний, що саме і органи місцевого самоврядування теж будуть дослухатися, ви будете використовувати їх, вони будуть використовувати вас на благо спільної мети кращої територіальної громади Київської області. Дякую. Так, кому вручити? Хто із молоді? Підходьте, давайте я вам залишаю.
Дякуємо вам за приємні слова. Тепер хочемо надати слово виконавчому обов'язки директора Київського обласного молодіжного центру Михайлову Андрію.
Друзі, всім добрий день. Доїхали до вас. Це справді така дорога. Але весело, гарно, з піснями їхали, тож на Миронівщину. Друзі, хочу привітати молодь, громаду Миронівщини з появою, і, в принципі, всю Київщину, з появою ще одного молодіжного простору на території Київської області. Це круто, це класно, це завжди розвиток, а найголовніше – це можливості. Можливості, які молодь буде отримувати, співпрацюючи, перебуваючи, просто змістовно проводити дозвілля в молодіжному просторі Миронівської громади. Друзі, не буду затримувати час. Найголовніше – це подарунки. Да? Дивіться, хочу ось презентувати перше, ну, зараз це, звичайно, як анекдот звучить, але якщо буде світло, буде тепло, 100%. І ще ось такий пакетик, він достатньо тяжкий, це ось стартовий набір для проведення тренінгів у вашому молодіжному просторі. Тримайте, дівчата. Все, зі святом вас!
Наш молодіжний простір планує співпрацювати з органами влади, волонтерськими та громадськими організаціями. І, як ми сподіваємось, допоможуть залучити кошти та спеціалістів з певних питань. І до слова ми запрошуємо секретаря Миронівської міської ради Скидан Андрій Григорович.
Доброго дня, присутні. Перше за все, я хочу сказати, що молодь – це цінність нашого суспільства. Основою складовою політики Миронівської громади має бути політика молодіжна. Відповідно, міська рада буде підтримувати вас. Дякую вам, що ви запросили на відкриття молодіжного простору. Ну, всім всього найкращого.
Дякуємо всім за приємні слова підтримки. В свою чергу ми хочемо провести вам маленьку екскурсію від ідеї створення до процесу реалізації нашого молодіжного простору. Також висловлюємо подяку Миронівському краєзнавчому музею, а саме Савсюк Інні Юріївні.
Дякуємо за надане приміщення та можливості для проведення відкриття простору. Отже, наш простір оголошується відкритим.
Хочемо попросити допомогти перерізати стрічку Шпиля Олександра Вікторовича та Тимофєєва Сергія Олександровича.
Але більше ми скажемо, ми різати не будемо, ми будемо тримати. А різати будуть інші, повірте. Це знаєш, ми як стовпи, повинні стояти.
Ні, рівень молодості підняли, ми ще молоді.
Да. Ми ж, ну, да, трохи не до кінця вже молоді, але... Тримай.
Учасників знакової події не тільки для молоді Миронівщини, а і всієї громади і Київщини запросили для ознайомлюючої екскурсії до молодіжного простору.